Доброго дня, діти! Сьогодні до нас в гості завітала бджілка. Її звати Майя. Вона хоче нам показати свій рідний дім та розказати, хто ж про них піклується. А от і рідний дім нашої бджілки. Він називається вулик. Де ж знаходиться вулик? На пасіці. А хто ж опікується пасікою? Це пасічник. На пасіці знаходиться багато бджолиних вуликів. Кожній з них живе кілька тисяч бджіл, і кожна з них має свої обов'язки. Хтось остерігає вхід у вулик, хтось приносить пилок, хтось будує домівки для малят та багато інших обов'язків. А що ж робить пасічник для бджіл? Він доглядає за пасікою, слідкує за станом вуликів, чистить їх, ремонтує, збирає мед. Але для того, щоб бджоли були в безпеці і не труїлися різними хімікатами та не гинули, часто пасічники спеціально для них вирощують спеціальні поля або й просто облаштовують пасіку в самому лісі. Але ще часто люди створювали такі пасіки та тримали домашніх бджіл? Ні, так було не завжди. Мед подобався людям дуже багато років, але тоді ще люди не тримали їх як домашніх, а збирали мед диких бджіл. Такі люди називалися бортниками. Але з часом люди зрозуміли, що це ж незручно. Навіть змогли зробити сучасний вулик для бджіл, в якому все продумано для зручності пасічника. Добре, пасіка є, бджоли гудуть і виробляють мед у вуликах. Але як ви гадаєте, чи може пасічник отак просто підійти до вулика, дістати мед? Ні, для цього пасічник спочатку вивчає, як це правильно робити, йому підказують. Він одягає спеціальний одяг, який захищає його від укусів бджіл, та обдуває вулик димарем. Тоді бджоли думають, що пожежа, і не кусаються, бо зайняті іншими важливими речами. Бджоли дуже не люблять різких рухів, і пасічник про це знає. Вони діють повільно та дуже обережно. Нікому не хочеться бути атакованим цілим роєм бджіл. Весною і літом бджоли збирають мед, бо все цвіте і багато медоносів приваблюють бджіл, тому ви могли побачити багато назв різноманітного меду – акацієвий, гречаний, рапсовий, травневий, різнотрав'я та інші. А от восени та взимку, коли вже холодно, бджілки Зовсім не вилітають з вулика, а гріються всередині, махаючи крильцями та обігріваючи один одного. Малята, а що ж ви знаєте про мед? Який він? Він солодкий, корисний. А от його колір може бути різним, в залежності від рослини, з якої він збирався. Мед також використовують в лікувальних цілях. Його, наприклад, додають в цукерку від кашлю та використовують для підвищення імунітету. Але не лише медом корисні бджоли, а для склеєння осоду вони використовують власний клей, який називається прополіс. Він має антибактеріальний ефект та його часто додають в зубну пасту або мазі для лікування захворювань ротової порожнини, зубів або ясен. А ці комочки називаються перга. Це як бджолиний хліб, його їдять самі бджоли і споживають люди для підвищення власного імунітету. А це вже бджолиний віск. Його використовують для лікування насморку, ангіни, стоматита. Та він має ще ранозаживляючі властивості. Всі ці продукти дбайливо збирає для нас пасічник. Ми можемо навіть його самого іноді побачити на базарі, як він розповідає про те, який це мед, чим він відрізняється, чим корисний той чи інший продукт. А от хто абсолютно точно не може бути пасічником, це та людина, у якої алергія на укуси бджіл. Ну от ми сьогодні з вами на пасіці погуляли, дізналися, що ж робить пасічник на пасіці. Поговорили з вами про корисні властивості меду та багато іншого. Малята, а що ж вам сподобалося найбільше? Чи любите ви мед? А наш заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!